Назва та історія мікрорайону Морське цікава не лише віддаленістю Звягеля від моря. Морське – це лише частина назви. Продовження містить слово «училище», а повністю це звучить як військово-морське авіаційне училище зв'язку. Виникло воно у нашому місті у тисяча дев'ятсот сорок шостому році завдяки наявності після Другої світової порожнього військового містечка та залізничної станції поруч з ним. Певну роль відіграла і міжнародна автомагістраль Київ-Чоп. Військовослужбовці у тисяча дев'ятсот сорок шостому році уже використовували фразу «підводний човен у степах України», пояснює Андрій Верхоланцев, автор книги про Новоград-Волинське військово-морське училище. Спочатку ідея розташувати навчальний заклад, пов'язаний з морем, у глибині материка, виглядала підводним човном у степах. Належить ідея впливовому новоград-волинцю Івану Кошелю. Саме він, несучи службу у Ленінградській області, запропонував розташувати у нашому місті училище зв'язку, яке на той час почали формувати. Старання Кошеля спочатку викликали здивування містян, які зустрічалися у Новограді-Волинському з моряками. Проте згодом місту справді поталанило, мікрорайон почав позбавлятися руїн та розростатися. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році училище зв'язку передислокували у Ригу. Проте за шість років у казармовому містечку та на прилеглій території зникли сліди воєнного лихоліття і руйнування. Споруди виглядали відремонтованими, у мікрорайону з'явилася перспектива, зрештою за ним міцно закріпилася назва «Морське училище». Радянський маршал Конєв приїжджав особисто оглядати відновлене і розбудоване військове містечко для того, щоб перевести сюди інший навчальний заклад. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року замість курсантів, яких навчали обслуговувати обладнання зв'язку літаків морської авіації, наземні засоби зв'язку та наземні радіонавігаційні станції, з'явилися інші. Училище лишилося військово-морським, проте стало авіаційно-технічним, а не зв'язку. Що важливо для мікрорайону, за шість років зв'язківці сформували серйозну базу – казарми, навчальні корпуси, складські та підсобні приміщення, харчоблок, клуб. Коли нові курсанти зайшли у казарми, то все було готовим, навіть ліжка заправлені.
Від морських училищ наше місто отримало бонус у вигляді благоустрою. Територію військового та житлового містечок добре впорядкували, були розбиті клумби, заасфальтовані дороги. Містечко обгородили цегляною стіною і навіть створили автономне джерело постачання електроенергії. Щоб уникнути перебоїв з подачею струму на території морського запрацював дизель-генератор з підводного човна. Отож у морському таки був підводний човен, чи принаймні його важлива частина.